За декілька тижнів у Черкасах стартує аварійно-ямковий і поточний ремонт доріг. Про це повідомив міський голова Анатолій Бондаренко у ранковому відеозверненні.
Десь з 1 квітня запрацюють асфальтобетонні заводи. Приступаємо до аварійно-ямкового ремонту робіт вже з залученням асфальтобетону. А зараз працюємо тільки рециклом. Десь після 15-20 квітня, я думаю, що приступимо до повноцінного поточного ремонту доріг. В цьому році планується великий об'єм робіт в районі Д, зокрема, це вулиця Чигиринського та інші вулиці і провулки у цьому мікрорайоні. Також планується велика частина робіт на Хімселищі, ну і в інших районах, починаючи від Казбету, закінчуючи південно-західним районом.